Найкращий відеореєстратор, який я вам хочу порекомендувати, це ось такий реєстратор модель С один. В чому ж його особливості? Перше, це те, що він має у нас ось такі невеликі компактні розміри, і його особливістю є те, що він має дві камери. Передню камеру, яка знімає дорогу, звичайно, ну і ось задню камеру, яка знімає салон автомобіля чи автобуса. Він містить екран, підтримує флешку тридцять два гігабайта, записує відео у форматі Full H D, кут огляду сто сімдесят градусів, має вбудований акумулятор і датчик руху. Відповідно, коли машина стоїть на парковці, цей датчик руху вмикається, коли повз машину проходить людина. Ну і з приємних бонусів є те, що в комплект входить ще паркувальна камера. Як вам такий відеореєстратор, напишіть, будь ласка, в коментарях і не забудьте підписатися на мій TikTok канал.